Доброго дня, глядачі та підписники каналу «Спекулянт». Хочу до вашої уваги запропонувати наступні запчастини до двигуна Мерседес ОМ-611, це Vito Sprinter. Масляний насос. Повністю робочий, фиркає, 800 гривень. Шків колінвала. Ручі, все ціле з болтом, 400 гривень. Вакуумний насос 400 гривень. Натяжний ролик приводного ремня з роликом-паразитом. Ролики новенькі, 300 гривень. Поддон двигуна. Цілий, з датчиком, різьби всі цілі, не зірвані, 1000 гривень. Заливна горловина зі щупом 300 гривень. Головка блока циліндрів. Головка в гарному робочому стані. Свічки накала цілі, клапана, все ціле. 7 тисяч гривень. Впускні колектора по 500 гривень. Весь комплект болтів до даного двигуна 500 гривень. Кришка, передня кришка двигуна з корпусом масляного фільтра 700 гривень. Кронштейн паливного фільтра з кріпленням 300 гривень. Паливний насос високого тиску фірма Bosch. До цього ж двигуна насос в робочому стані, законсервований дистопливом, щоб нічого не пересихало. Вартість 2000 гривень. Паливна рейка. Теж Bosch з датчиком, з трубками. Якийсь клапан, не знаю. 800 гривень. Насос підкачуючий 300 гривень. Трубка подачі, обратка. Так. Диск мерседесовський R15 на 5 отворів. Диск цілий, не гнутий, не битий. 350 гривень. І комплект болтів до цих стальних дисків 20 штук, 400 гривень. Так, є ще на продаж такі круги, не знаю, абразивні, шліфувальні, як вони звуться. Так, перший великий, діаметр 35, внутрішній 50 мм. Товщина 50 мм. 300 гривень. Такий круг, діаметр 25, внутрішній діаметр 75. Товщина 25 мм. 150 гривень. Так, маю також сйомник для шківів подшипників. Довжина лапи 24 см. Різьба, все ціле. Вартість 1500 гривень. Також маю дві пружини нові. Не знаю від чого. 9 витків. Висота 32, діаметр 12. Також є такий рульовий наконечник новий. Він вроді би як від вилочного погрузчика. Не знаю, електро чи бензо, ой, чи дизельного. 150 гривень. Також є автомати АП-50. Беушні в робочому стані всі. Працюють. По 150 гривень. Також є розетки старого зразка. Абсолютно нові, по 15 гривень. Є два ремені. Профіль А 1250. Виробництво Польща. По 70 гривень. Є шашка таксиста з підсвіткою. Провода обрізані, але лампочки всередині є. 150 гривень. Так. Є гелевий акумулятор. 100 амперний. Я його купляв в 2016 році. На даний момент він тримає, крутив циркуляційний насос 90 Вт, роутер і лампочка. Оцю нагрузку він тримав десь 5 годин, не більше. Купив новий, цього продаю.
2000 гривень. Так. Є такі поворотники на Шкода Octavia Tour. Тільки в одному обломаний цей направляючий штирьок. Пара 200 гривень. Є мухобойка. Шкода Octavia Tour. Вона нова, не ставилась, з кріпленням зовсім. 800 гривень. Є також шприц, оприскувач з подовжувачем. Новий, 150 гривень. Є дві жалюзі. Одна 62 на 160 см, друга 52 на 160. Зеленого кольору, нові. По 150 гривень. Труба для монтажу теплого полу. Тут приблизно десь метрів 30. Вартість 300 гривень. Є радіатор сталевий для опалення. Він майже не працював. Висота його 50, довжина 60, товщина 6. З кріпленням зовсім. А також є комплект зчеплення на Шкода Octavia Tour 1,9 дизель. Беушне. Корзина і диск в нормальному гарному стані, шліцева, все нормально. Демпфер підгулявший. Він під реставрацію або все. Дякую за увагу. Всім мирного неба. Бережіть себе та свої сім'ї. До побачення.